Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головна новина сьогодні, яку обговорюють в місті СОКИРЯНИ, люди прості, а я, звичайно, передаю їх слова, це те, що на ремонти у 2023 році Сокирянська міськрада витратила до 100 мільйонів гривень. Це під час війни. 100 мільйонів гривень називають люди цифру і називають фамілії, прізвища тих, хто ці 100 мільйонів отримав. Начебто це наближені до Сокирянської міськради і особисто до Василя Васильовича Козака, нашого голови Сокирянської ОТГ, люди. Його особисті друзі, його приближені. І люди всі обурюються, як так під час війни 100 мільйонів гривень на ремонти своїм друзям приближеним, і причому без тендерів, а на кожен ремонт об'являється тендер. Ну а у нас в Сокирянах ще з часів Равлика тендери не об'являються, а отак дали знайомому приближеному гроші на ремонт, роби, майстряч. Коротше кажучи, сьогодні СОКИРЯНИ усі повторюють як мантру: Козак дав на ремонти 100 мільйонів своїм дружбанам. Плюс люди обурюються, то що 100 мільйонів під час війни це правильно, дрони, автомобілі, на яких збирають волонтери Сокирянщини. Збирають людей і люди здають. Коротше кажучи, люди в місті СОКИРЯНИ обурені. І я попрошу голову Сокирянського ОТГ Василя Васильовича Козака та Сокирянську міськраду, не знаю, хто у них там є, прес-аташе чи по зв'язкам з громадськістю, прокоментувати цифру 100 мільйонів гривень на ремонти своїм друзям та приближеним. А інформацію від людей я оформлю як інсайдерську, на мою думку, її потрібно перевірити. І попрошу, Василь Васильович Козак, особисто попрошу, прокоментуйте цифру 100 мільйонів гривень на ремонти, які ви начебто, підкреслюю, даєте своїм друзям та приближеним. І прізвища їх називають. Ви спитаєте, звідкля в мене така інформація? Та люди в місті СОКИРЯНИ передають, що начебто є якийсь румунський блогер Аурел. І оцей румунський блогер Аурел начебто в Фейсбуці написав і цифру 100 мільйонів гривень, і прізвища ваших друзів і приближених. Від слова начебто. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.